Я вчитель музичного мистецтва спеціалізованої школи номер 1. Працюю в даному закладі з 2004 року, уже чимало часу. І весь цей час в школі дуже активно проходить робота після уроків, позакласна робота. Це різні ансамблі, хор шкільний, тріо, квартети, дуети, солісти, безліч молодих людей, які обрали деякі свою професію, це саме вокальна робота, саме вокальний спів. Багато з діток займалися в музичній школі, в будинку школяра, але і в нашому закладі вони теж отримують певний досвід з вокалу.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Кожен українець наближає перемогу в міру своїх можливостей. Хтось пече, хтось воює на сході. Ну а ми співаємо.
Коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає.
Я Кручана Олександра, навчаюсь в 9 класі Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Також я перебуваю в хорі з першого класу під назвою «Берегиня» в нашій школі. Мій дідусь музикант, він майже все життя пов'язав з музикою, також він дуже гарно грає на саксофоні. Мої батьки військові. На початку повномасштабної війни моя мама перебувала в Маріуполі. Для мене це був дуже нервовий час. І зараз я всіма силами стараюсь допомагати військовим та нашій країні. Я допомагаю мамі своєї однокласниці в волонтерстві. Літом ми в нашому парку Шевченко збирали гроші на ЗСУ. Ми виступали на благодійних акціях, співали багато ціле літо.
Одна у нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива, На віки.
Я з першого класу займаюся музичним мистецтвом з вчителькою Мариною Олександрівною. Загалом мені подобається, який сенс несе наш ансамбль, тому що ми пробуємо доносити людям, що важливо оберігати традиції та звичаї і не забувати історію нашої країни.
Співаю в шкільному хорі і займаюся музикою в музикальній школі. Почав співати, коли був на концерті своєї бабусі, яка співає в сільському хорі. Мені сподобалося співати. Я запропонував батькам, щоб віддали мене в музичну школу. Вони підтримали мою ідею і сказали, і записали мене на співи і на акордеон.
Наш квартет «Берегиня» надихає інших людей вивчати українські пісні і також виховує майбутнє покоління справжніх українців.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.